Тобто є моменти. В всіх мототракторах, думаю, так, хтось марафетить, приховує, я показую, як є. Ну, факт в тому, що там рама непогана собі така, і то зубр, зубри мотоблоки, хто пам'ятає, були зубр, то вони ходили, який йолоп назвав модель Z250, я не знаю, 23-й рік, Україна, 24-й, альо. Ну, тим не менше. Зубри непогані, як на мототрактори, як серед того, що є, скажімо так. Є ще кентаври, вони дорожчі трохи. От зубри такі, саме бюджетний варіант на 22 конячки. Тут номінальна потужність буде йти. От, тому, друзі, набирайте номер телефону внизу, я ж кажу, у нас цілий контейнер. Морський контейнер здоровий таких ось зубрів. Ціна буде дуже класна. Предоплати ми не беремо. Привеземо, на місці ви розраховуєтесь, все, без ніяких авансів, без ніяких задатків. От. Ну і, звісно, інші трактора є різні, різні. От, тому звертайтесь.